В мене особисто, і я про це сьогодні написав, є враження, що от ця вся е, чехарда навколо Путіна, вона, знаєте, вигідне прикриття власно, власної бездіяльності. Тобто для багатьох українських політиків. Нам сьогодні треба не думати, чи Путін з Кабаєвою, чи не з Кабаєвою, чи він при смерті, чи в комі, чи... Це не має значення. В Росії система влади, яка не буде дружньою по відношенню до України. Це константа. І якщо, якщо люди говорять, там, Путін зникне, і нам зразу стане легше дихати, зразу озоном задихаємо, так вибачте, вони тоді забули, як Путін прийшов до влади, як його туди імплантували, як зуб штучний, який потім поступово обріс всіми, став цілою щелепою. Да? То яка різниця? Ну буде не Путін, а Іванов, чи Кадиров, чи ще хтось. Ну, що для України зміниться на краще, коли там суспільство протягом тривалого часу промиваються мізки, і воно е, вже отруєне цим імперським баченням. Що для України зміниться? Мене от не хвилювало питання, що з Путіним. От серйозно, не хвилювало. Тому що, ну, це не має, це не має принципового значення.
Вы были спокойны.
Ну, якщо диви, швидше за все, це якісь проблеми зі здоров'ям, я з усіх припущень, які озвучувалися, я погоджуюсь, що він не міг з'явитися, от Володимир Фесенко про це написав, що він не може з'явитися на публіку, ну, з демонстрацією слабкості. Тобто це Єльцин міг жити людиною без пальців, да? А Путін же не може, ну як же, він же ж, він мачо всія Росії, як же, як же він може собі дозволити бути, постати, так би мовити, з натяком на пенсійний вік? Це проблема багатьох політиків. Це е, показник російського суспільства, авторитарного характеру. Зник цар-батюшка, і у нас проблеми. Де він? Ми, ми його тіряємо. Тобто суспільство і, і всі, знаєте, підхопили цю тему, Путіна нема. А, як, як чудово, Путіна нема. Але ж, ну, давайте будемо змінювати не наслідки, а причини.